Заступник генпрокурора Кузьмін розповів, що вони вже її підозрюють в вбивстві 25 донецьких бізнесменів. Друзі, ну невже цей маразм не зупиниться? Невже ці хворі збочинці будуть і далі керувати нашою країною? І сьогодні, зараз о 10-й годині, розпочинається продовження цього фарсу. Касаційна інстанція. Туди вже прийшли наші народні депутати. Туди вже приїхали європейські спостерігачі Кваснєвський і Кокс. І зараз трійка суддів, визначених адміністрацією президента, будуть робити вигляд, що вони є суд. У них інша задача, ніж та, яка була у Кірєєва в апеляційній інстанції або в Харківській. Там треба було денно і ношно працювати, щоб штампувати справу. Тут інша задача – будь-яким чином затягувати час. Будь-яким чином затягувати час. Чому? Тому що таким чином вони пробують загальмувати розгляд питання Юлії Тимошенко в Європейському суді, пояснюючи, що не всі ще інстанції пройшли. І от у нас є ще касаційна інстанція, де брат Пшонки буде об'єктивно розглядати це питання. Друзі, <clears throat> сьогодні, як і минулий раз, коли ми тут збиралися, вони будуть шукати привід, якого не існує, щоб перенести знову засідання. Таку вказівку дав особисто Янукович. Тягнути тут, прискорювати там. Тягнути тут, прискорювати там. І незважаючи на те, що весь світ дивиться на цю ганьбу, весь світ закликає Україну припинити політичні репресії, весь світ вимагає звільнити політв'язнів, вони штампують справи або роблять вигляд, що розглядають їх, як це буде зараз в касаційній інстанції. Недалеко на Печерських пагорбах паралельно розглядається справа Юрія Луценка. І у нього чергове звинувачення, що він незаконно спостерігав за тими, хто підозрювався в отруєнні Ющенка. Краще б Ющенка вони там посадили і вивчали його питання. Але вони тупо, нахабно фальшують справи, фальшують проти Юлі, фальшують проти Юрія і не звертають увагу на весь світ. Тому що вони бояться Тимошенка більше, ніж весь світ цивілізований. Вони бояться лідера опозиції більше, ніж будь-яких резолюцій і рішень цивілізованих європейських парламентів або Конгресу Сполучених Штатів. Друзі, вони нахабні, тому що український народ, українська громада поки що чекає. Чого ми чекаємо, друзі?
Поки вони знищать всю країну, поки вони знищать мову, поки вони знищать все українське, що ненавидять з дитинства. Ні, час прийшов. Прийшов час, друзі, нам підійматись разом і банду цю геть! Банду геть! Банду геть! Банду! Стоп, стоп, почекай, почекай, друзі, почекайте, я прошу. Я хочу декілька слів ще сказати за те, що відповідає нашій з вами Конституції. Може, хтось не знає і не розуміє, чому касаційна інстанція повинна розглядати питання без присутності Юлії Тимошенко. Я хочу вам сказати, друзі, що відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, до Конституції, до українського законодавства, обов'язково звинувачений, фальшиво чи ні, повинен бути присутній під час розгляду в першій інстанції, як це було в Печерському суді, і в апеляційній інстанції. Вони порушили закон, поспішаючи прийняти рішення проти Тимошенка. І ви пам'ятаєте, що апеляційний суд розглядав без неї, незважаючи на те, що вона вимагала бути присутньою під час засідання. Відносно касаційної інстанції, це остання інстанція. І за українським законодавством касаційний суд може розглядати в присутності звинуваченого тільки в одному випадку, коли звинувачений особисто наполягає на цьому. За українською статистикою, 95% справ розглядається без присутності звинувачених. І тільки декілька відсотків, коли вони за наполяганням приймають участь в цих процесах. Минулий раз тут касаційна інстанція виконала вимогу Януковича. І на прохання прокуратури, яка почала турбуватись, щоб Юлія Володимирівна гарно лікувалась, перенесли засідання на місяць, пояснюючи, що вони хочуть дати можливість їй полікуватись. При чому тут лікування? При чому тут здоров'я, коли і захист, і Юля вимагають негайно розглядати цю справу? Негайно! Згадайте Печерський суд, апеляційний Харківський, там круглодобовий конвеєр. Тут вони знову будуть шукати привід зірвати засідання. І таким чином, як вони думають, загальмувати прийняття рішення Європейським судом з прав людини.
Але я знаю, друзі, що б вони не витворяли, що б вони не робили, все одно вони приречені, їх час минає, а наступає час вільної України, яку підтримує вся Європа, весь світ. Вони підтримують нас і сподіваються, що ми з вами наведемо лад у власній країні, поставимо крапку під цим злочинним режимом, викинувши його геть. І знову в Україні буде панувати закон, буде панувати Конституція. І ми з вами будемо пишатись, що ми українці, тому що це наша країна, це наш лідер, яка разом з нами буде керувати власною, красивою, квітучою Україною. Друзі, це наша країна. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! До боротьби!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Слава Україні! Друзі, ви відчуваєте, що перемога наближається. І сьогодні під прапорами Батьківщини об'єднуються всі справжні опозиціонери, об'єднуються всі патріоти, яким не байдуже країна. Сьогодні під прапорами Батьківщини Арсеній Яценюк, В'ячеслав Кириленко, Борис Тарасюк, Сергій Соболєв, Юрій Луценка. І ви знаєте, на минулому тижні приєднався ще один справжній опозиціонер Анатолій Гриценко. Ми не об'єднуємо тільки тих, хто працює на Банкову, хто працює на адміністрацію президента, хто працює на власну шкіру, хто хоче за гроші Банкової заповзти до Верховної Ради і не дати можливість опозиції сформувати більшість, хто обліпив своїми плакатами всю країну. Друзі, але справжні патріоти сьогодні разом і в цьому запорука нашої перемоги. Слава Україні!